Це малюнок з того періоду, коли я обирала кольори не роздумуючи. А це зараз. Між цими малюнками чотири роки, але я впевнена, щоб стати краще у кольорі, не потрібно чекати стільки часу. Палітра кольорів працює, бо у ній є логіка. Значить, її можна пояснити і застосувати у своїх роботах прямо зараз. Мене звати Анден, і сьогодні я поділюсь з вами хитрощами з теорії кольору, які змінили на краще мій арт, і так само вони можуть змінити ваш. Перша хитрість може бути очевидною, але вона настільки важлива, що я не можу її пропустити. Подивіться на цей малюнок. У ньому з першої секунди зрозуміло, що де знаходиться, і він добре читається. Але насправді він не чорно-білий, а кольоровий. Я його малювала не бачачи, який я колір обираю, вийшло навіть непогано. Незважаючи на, здавалось, рандомні кольори, ми все ще чітко відрізняємо кожен предмет. З цього експерименту ми можемо зробити висновок, що контраст по світлоті має ключову роль у читабельності роботи. І для того, щоб нам опанувати контраст, потрібно приблизно розуміти, де знаходяться кольори на шкалі від білого до чорного. Як визначати світлоту кольорів під час роботи над малюнком? Є декілька методів. У програмах можна включати чорно-білий фільтр, але на даний момент я притримуюсь думки, що краще його включати лише на етапі шейдінгу, щоб перевірити об'єми. Я відкрила для себе, що Ч Б-фільтр не завжди коректно відображає світлість кольорів. Найбільш точний метод – це подивитися світлість у кольорних моделях, але і тут є нюанси. Якщо ми подивимося на цю пірамідку, яка є у всіх програмах для малювання, то складеться враження, ніби точка найбільшої яскравості кольорів знаходиться на рівні п'ятдесяти відсотків світлоти. Але це не є правдою. Насправді саме ця кольорна модель найточніше всього показує різницю у світлоті кольорів O K L C H. У ній можна побачити, що для різних кольорових тонів пірамідки виглядають дуже по-різному. Наприклад, жовтий і салатовий кольори більш наближені до білого. Ви помічали, що багато казуальних ігор використовують жовтий у своїх логотипах? Мені здається, це тому, що жовтий виділяється на фоні майже всіх насичених кольорів. Ігри використовують яскраві грайливі палітри, і жовтий замість білого залишає цю жвавість. Як на мене, найкращий спосіб визначити світлість кольорів – це розвивати свою надивленість і не користуватися фільтрами. Ми повинні бачити роботу, як її будуть сприймати глядачі. Повернімося до моїх малюнків з початку відео. Чому це працює, а це ні? Бо у другій картині краще працює контраст. Ми сприймаємо картину не у цілому, а частинами. Ми чітко бачимо лише те, на що сфокусований наш погляд, а все інше розмивається. Тому глядачу необхідно знати, на чому в першу чергу сфокусуватися. Контраст по світлості допомагає визначити головне у картині, а якщо його немає, то все змішується у кашу. Я зробила найбільш контрастними персонажів, а на другому місці предмет середовища. Таким чином ми малюємо стежинку, по якій рухається наш погляд.
Після цього пункту залишається лише оглянути все інше на картині. Синій дуже добре виділяється на фоні жовтого. Червоний, у свою чергу, теж виділяється, але не так сильно. Лінія горизонту має найменший контраст через атмосферну перспективу. Частинки повітря роблять предмети більш наближеними до кольору неба. І якщо вам цікавий процес створення цієї ілюстрації більш детально, то я запрошую до перегляду мого іншого відео «Як покращити свій арт». Давайте наведемо порядок на цій картинці і розмалюємо предмети. Але з чого почати? Я боюсь, що якщо я просто накидаю різних кольорів, то буде негарно. Як обрати палітру? У своїй групі у Телеграмі я запитала підписників, з якими складними моментами вони зустрічалися під час роботи з кольором. Так я дізналася, що загалом ви не використовуєте гармонії, а обираєте колір по відчуттям. Може, в мене мала вибірка? Дайте знати, чи користуєтесь ви цими схемами у коментарях. Тож я не буду говорити про гармонійні схеми вибору палітри. Чесно кажучи, я сама в них не бачу багато сенсу. Замість цього я розкажу вам способи, які навчать вас впевнено обирати колір для своїх робіт. Для цього вам потрібні такі хитрощі: контраст за кольором, кольорова гама і пропорції. Давайте по порядку. Ви дивились футбол або ж якийсь інший спорт, де змагаються команди? Кожна команда має свій колір спортивної форми, яка виділяє їх від іншої. Таким чином завжди зрозуміло, у якої команди м'яч. Було б не дуже зручно, якби одна команда була червоного кольору, а інша яскраво цегляного. Тоді б треба був час для того, щоб розрізнити ці два відтінки. Тому форми протилежних команд мають бути достатньо контрастними за кольором. Я люблю уявляти кольори на колі, наче вони із різних команд. Ті кольорові тони, які знаходяться навпроти одне одного, мають максимальну різницю між собою. А ті, що знаходяться поруч, мають щось спільне. Вони дружать одне з одним, наче тримаються за ручки. Я використовую ар джі бі коло для свого прикладу, бо воно більш точне, ніж, наприклад, ось це. Чому так, я розповіла у минулому відео «Правда про колір», яку вам не говорили. Воно доповнює це відео, так що обов'язково подивіться. Розгляньмо такий приклад. У серіалі Squid Games гравців розділяють на дві команди. У них мають бути протилежно різні погляди на гру, тому кольори мають бути далеко одне від одного, але й рівні по силі. Перша команда червона, протилежно червоному бірюзовий, але він не виглядає на рівних з першим. Червоний темніший, більш приземлений, а бірюзовий наближений до білого, тому виглядає більш слабким. Таким чином, на противагу червоному обрали синій, що майже такий ж темний. Якщо розділити коло на дві частини, то ми отримаємо холодні, наближені до синього, і теплі, наближені до червоного кольори. Всі інші можуть виглядати теплими або холодними відносно інших відтінків. Але чекайте, у нас є третя сторона, яка приймає участь у створенні гри. Рожеві наглядачі. Рожевий знаходиться точно між двома іншими кольорами, що підкреслює їх нейтральність. Вони ні на чиїй стороні, а просто наглядають за грою. У своїй роботі я використала синій для персонажа, який максимально контрастує з жовто-помаранчевим фоном.
А от істоту я пофарбувала у бірюзовий, щоб показати, що вони у одній команді. Також на це вказують схожі елементи у одязі. Тож контрастом за кольором можна щось підкреслити. Але коли на картині багато кольорів, то вони починають сперечатися одне з одним за увагу. Як їх подружити? На цьому малюнку я зобразила тигрів у воді з зеленню. Тигри за світлотою не дуже відокремлюються від фону, але для нас вони помітно виділяються за кольором. Якщо зробити воду блакитною, як небо, то фон розділиться на частини, а мені цього не хотілося, тому я зробила воду більш зеленою, щоб поріднити його з зеленню. Які ще є способи поріднити одні кольори з іншими? Настав час говорити про кольорові гами. Якщо роздивлятися картини, які виглядають гармонійно, то ми побачимо, що у них використовується палітра, яка зберігає приблизно один і той самий рівень насиченості і світлості. Наприклад, тут яскрава і світла гама, тут насичені кольори. А у цій картині всі відтінки кольорів тьмяні і темні. Можна уявити таку собі мапу відтінків і виділити різні області. Світла область, яскрава, тьмяна і темна. Якщо зробити палітру будь-яких кольорів і об'єднати їх по насиченості і світлості, то у вас точно вийде створити гармонію. Окремо можна розглянути випадки, коли ми розділяємо відтінки на теплі і холодні. Таким чином можна створювати композиції, які передають різний настрій. Холодна композиція асоціюється з негативними або нейтральними емоціями, а тепла – з позитивними. Тому так важливо визначати колір світла у роботі. До прикладу, тепле сонячне світло буде об'єднувати композицію, роблячи всі предмети ближче до помаранчевого. Але чекайте, не все повинно бути однорідним. Ці правила можна використовувати і для того, щоб щось виділити. Насичені предмети на фоні сірих привертають увагу і дуже виділяються. Особисто я дуже люблю такий варіант палітри. У цій роботі я зробила своїх персонажів максимально контрастними і насиченими, а фон вийшов другорядним за рахунок низького контрасту і насиченості. Потрібно було особливо уважно слідкувати, щоб надгробки не зливалися з силуетом персонажів, тому я додала легкий туман, який робить фон більш світлим. Але зауважте, що якщо перестаратися з виділенням, то персонаж може виглядати, наче він не є частиною середовища. Тому треба виділяти тільки важливі частини. Часто це голова і руки, а усе інше може бути більш наближеним до палітри фону. Дам вам невелику пораду, з чого починати, коли працюєш над палітрою. Я про це дізналася з книжки «Стиль Лоїш». Для початку вона додає лише один колір у роботу, а потім другий, і дивиться, чи гарно вони виглядають одне з одним. Після налаштування кольорів вона додає третій колір, і процес повторюється. Тобто потрібно лише додавати один колір за раз, слідкуючи, щоб кольорова гама виглядала гармонійною. Я розмалювала цю картинку, користуючись усім, про що я казала раніше. В основному я використала холодні, тьмяні кольори, але груші я зробила жовтими. Колір світла нейтрально білий, тож він сильно не впливав на колір предметів. Як бачите, я не використовувала гармонійні схеми, але все одно відтінки кольорів пасують одне до одного.
Ще одна хитрість, яка має великий вплив на картину, це пропорції кольорів. Пропорції визначають співвідношення кольорових площин у композиції. Якщо мати, наприклад, три кольори у рівній кількості, то вони будуть розділяти предмет на окремі частини, і це буде виглядати негарно. Краще використовувати один колір як основний, з нього можна починати створювати палітру. Другий колір в два рази менший за перший, третій в два рази менший за другий і так далі. Звісно, не треба це вираховувати кожного разу, просто треба мати у голові, що є головні і другорядні кольори у палітрі. Я раніше казала, що у цій картинці я не хотіла використовувати блакитний колір для води, щоб він не сперечався з зеленим. Річ у тому, що ці два кольори займали приблизно однакову кількість простору, і мені не хотілося таким чином розділяти картину навпіл. Зелений відтінок води забрав цей дискомфорт. Кількість окремих кольорів напряму залежить від композиції, тому вже на етапі рисунку потрібно закладати великі, середні і малі форми. Остання хитрість має настільки сильний вплив на малюнки, що вона відчувається нелегальною. Подивіться на цю картинку, на ній зображений сірий квадрат на фоні помаранчевого. А тепер порівняти його з таким же сірим квадратом, тільки без фону. Здається, наче на фоні помаранчевого квадрат має блакитний відтінок, правда? Це тому, що протилежний помаранчевому є якраз блакитний колір. Через те, як влаштовані наші очі, яскраві кольори можуть впливати на вигляд менш сильних за яскравістю кольорів. Сірий особливо піддається впливу. Що буде, якщо ми додамо трошки помаранчевого у сірий? Тепер він ще більше втратив свою силу і виглядає тінню. Він не виділяється на фоні помаранчевого, а стає його частиною. Тепер додамо до нейтрально-сірого комплементарний колір помаранчевого, блакитний, і подивимося, як це виглядає. Тепер він дуже виділяється на фоні помаранчевого і навіть виглядає гармонійно і привабливо. Наші очі ніби хотіли побачити блакитний, і тепер ми йому його дали у повній мірі. Якщо використовувати цей трюк на практиці, то картини будуть виглядати більш живими і приємними. Ось деякі приклади робіт, де художники використовують контраст комплементарних кольорів, але це сильно не кидається у очі, бо один із них наближений до сірого. Митці додають колір, який наш мозок хоче побачити, і навіть можуть посилити його насиченість для більш декоративного вигляду. Це може працювати як у тіні, так і у інших елементах композиції. Тож не спішіть робити тінь сірою, ви завжди можете додати у неї трохи кольору, щоб оживити якусь частину композиції. У своїй ілюстрації я не хотіла додавати багато контрастуючих кольорів, щоб вона виглядала більш спокійною. Мої тіні тут переважно теплі, вони зливаються з піском. Але моментами я додала трохи холодних відтінків для різноманіття. Насправді це все тільки початок. Я копнула лише поверхню теорії кольору і ще багато чого не розказала. Так що це буде не останнє відео про колір. На цьому все. Зустрінемося у наступному відео або на моїх стрімах. Всім па-па!